У мешканців Лозівської громади з'явилася можливість отримати грошову допомогу на опалення оселі. Про це повідомляє керівниця управління праці міськради Вікторія Кіпкало.
тридцятого серпня цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто три, яка передбачає надання а, у вигляді е, грошової допомоги в сумі двадцять одна тисяча гривень а, допомоги домогосподарствам, які мешкають в е, будинки з пічним опаленням, тобто які не мають іншого альтернативного виду опалення будинку або приміщення.
З пакетом документів необхідно звернутися до управління праці не пізніше, ніж до шістнадцятого вересня.
Гроші, е, які будуть виплачені домогосподарствам, е, це м, міжнародні донори, е, які мають намір допомогти громадам, але, на жаль, е, кошти міжнародних організацій також обмежені, і тому ми не розуміємо, чи всі ті люди, які звернуться за цією допомогою, отримають кошти.
Список тих, кому виплатять допомогу, визначатиме благодійна організація, звертає увагу Вікторія Кіпкало і просить мешканців сіл приносити документи старостам.